П'ятниця 13-го, після величезних обстрілів, знову ж кацапами, енергетики і всього решта. Ми страшенно раді вас вітати тут, тому що це взагалі таке трошки передріздвяне диво. Бо колись ми їздили на ваші презентації до Львова, тому навіть мріяти собі не могли, що ми зможемо запросити вас тут. Ну і то, власне, відповідно, такий 13 числа формат, що коти задають питання, я просто то перекладаю.
Домовились.
Ми собі колись придумали, що будемо запрошувати цікавих і добрих людей до себе сюди, на якісь такі маленькі, власне, творчі вечори чи вечірки, але вони мають обов'язково любити котів.
Іди сюди, іди сюди.
Мурмулятка. Вона дуже гонорова, тому не гнівайтеся, як почне втікати.
Мурмулята. Нічого. Нічого, сюди. Нема куди бігти. Нема куди бігти.
А котиска – то такі створіння, які стараються зберегти свою незалежність, вони дуже гарні, дуже розумні і дуже цінують дім. От для вас дім, що входить в поняття дім? Ваш дім завжди там, де ви, в серденьку, чи є якесь певне місце, яке от для вас дім?
Я думаю, що в формулювання, що таке дім, дуже багато змін внесла війна. Тому що так як я собі вважав, що таке дім до війни, до 2014 року воно не існує, розбилося. Це, що було цінно, стало нецінно, і те, що взагалі ти не розумів до кінця, стало єдиною цінністю. Для мене дім – це все ж таки люди, це все ж таки моя сім'я, не стіни. Я вже давно не чіпляюся за речі, абсолютно. У мене немає якоїсь цінності в якихось предметах, в чомусь там машинах, в домівках. Тільки люди і тільки враження якісь, які я залишу з собою в голові. Ну, якщо так вийде, якщо після смерті я зможу <laughs> це якось забрати з собою.
Це все збирається.
А всі ці такі речі, тому дом, дім, оселя – це все таки люди, коти, кішка у нас, зокрема.
Мені з дому передали дім, котячі вуса, квіти з підвіконня, це вірш вас, свої люди.
Ну, це люди.
Так?
Це прекрасний вірш Людмили. Вона взагалі геніальна поетка, не тому, що моя дружина, я її люблю і без віршів.
Ні, вона геніальна.
А як ми сміємося, що ми один одного знаємо, і для цього не обов'язково писати вірші або писати якісь оповідання. А те, що вона вміє формулювати і складати думки в такі вірші, як вона це робить, це просто дар.
Погоджуюся, і це правда, бо з другого слова тобі починає тиснути, а потім сльоз.
Так сформулювати треба вміти.
Так, так.
Я знаю всю цю історію, якій передали
Котячі вуса, квіти з підвіконня.
передали кулон, кума передала кулон, і в ній от накрило, і з'явився цей вірш.
Бо це дуже... Я так спілкуючись зараз, було багато людей не з нашої місцевості, і взагалі ми всі дуже різні є. Але відчуття от, власне, такого дому, що тобі шматочком передають, і воно відкриває цілий фільм, вміють зберігати не всі. І тим більше вкласти в слова.
Знаєте, величезна кількість українців втратили свій дім.
Назовсім.
І велика, велика ймовірність, що втратили його назавжди. Хтось фізично втратив, вже цього місця не існує, цього міста не існує, цього будинку не існує, ще чогось не існує. У мене є один знайомий, він, коли прилетіла, що це було, чи ракета, чи міномет, це приватний був будинок на Київщині під час боїв за Київщину. Він був в будинку, прилетіло, він вспів вискочити, він залишився живий, але на його очах будинок просто перетворився на попіл. І він каже, у мене навіть не лишилося навіть батьків фотографій. Таке враження, що я ніколи і не жив. Я вроді є, а нічого нема. І от саме тоді прийшло розуміння того, що в одну мить ти можеш бути позбавлений всього матеріального, треба чіплятися за людей і за емоції.
А фотографії? Ви по можливості зберігаєте фотографії, ще ті такі паперові, з колишнього,
Так, у мене є. І більше того, я багато чого поцифрував саме через те, що є велика ймовірність, що їх можна бути втрачене.
що їх можна?
У мене є найстаріші, це мої прабабусі, де вона молодою була. Я зі зросійщеної сім'ї, по якій пройшовся каток Радянського Союзу, і дуже мало чого знаю. Дуже мало чого знаю, дуже багато чого знищено в архівах. І ці архіви на Сході, в Конотопщині, в Сумщині, вони знищені. Багато разів там проходила лінія оборони, кілька війн, і їх майже нічого не вдалося зберегти. А фотографії є, фотографії є. І діда, і прабабусі є, прадідуся, по одній, і по другій лінії, по одній я більше знаю, по іншій менше, але мені пощастило, я знаю достатньо багато. І Люда багато вже з'ясувала по своїй лінії.
Це чудово. От ви живете, ну так як ми можемо спостерігати, ви живете таке дуже живе, ну, максимально повне життя. В якому плані? Це, що ви робите, це, що ви знімаєте, те, що ви пишете, так як ви їздите, ви знімаєте документальні фільми. От що в документальних фільмах саме Таке найважливіше, що ви... Ну, то, що це є документація фактів, то само собою.
Документація фактів – це одне, а документалістика як жанр, як кіно документальне – це трошки інше. І кожен вам режисер скаже, що в якийсь момент чи то персонаж, чи то подія його наповнює настільки, що документаліст розуміє, це моя історія. Я маю про це розказати. Я розкажу це краще, ніж хтось інший, бо я в курсі, бо я в темі. Так у мене було з моїм першим фільмом документальним, який називався «Київський потоп», який про події 61-го року, коли дамбу прорвало і загинули люди. Тоді про це не знали навіть величезна кількість киян. Не то, що вже жителів там інших міст, коли я почав над цим працювати. Це зараз інтернет, це зараз все вже легше з тим. А тоді не треба було йти в архіви, піднімати записи, багато було знищено, була єдина плівка, яка була знята, яку чомусь не розмагнітили. Дуже, дуже багато було піднімати довелося всього з того, як будувалася дамба. І я зрозумів, що я це маю зробити. І так в кожному фільмі. Або подія, або людина якась чіпляє документаліста, і включається тумблер, і документаліст починає працювати.
А як ви думаєте, який саме фільм, на яку тему ви будете знімати документальний фільм після, дай Боже, щасливого закінчення війни?
Є один фільм, коли я собі пообіцяв зробити. Це про мого друга Олександра Кононова. Я знімав перший фільм, називався «Укропи Донбаса». Він разом з дружиною Вікою. Жителі вони з Сєвєродонецька, вони з Луганщини, і вони, перебуваючи в окупації, допомагали нашим військовим. На жаль, Сашу вбили 12 березня 22 року, у власній хаті застрелили. А Віка, на жаль, пішла від карциноми десь приблизно рік тому в цих числах. На жаль, їх обох нема. Але я зняв фільм про них, називався «Укропи Донбаса», потім зняв фільм про Сашу, який називався «Переселенець». І в мене борг перед ним, я дуже хочу зняти всю історію життя. Після того, як звільнимо Сєвєродонецьк і Боровське, я маю приїхати на ті місця, на могилу і зробити третє кіно про Сашу. Це те, що я точно зразу буду робити після перемоги. А все інше як вийде.
Я сподіваюся, я вірю в те, що то вдасться, бо <laughs> власне, бо ми віримо в перемогу.
Я вірю в перемогу.
Скажіть, будь ласка, а от ваше Різдво дитяче І ваше Різдво тепер як дорослої, свідомої людини.
Це може звучати для багатьох українців дико, однак в моєму дитинстві не було Різдва як такого. Я виріс в зросійщеній сім'ї на Сході, і в нас було основне свято було Новий рік, а не Різдво, а не Різдво. І диво Різдва, яке зараз є у дітей, в моєму дитинстві було відсутнє. Це страшно.
Це страшно.
Кому уявити, що цілі покоління українців вирісли без Різдва. Тобто, ну, номінально вони щось чули, щось знали, але вони вирісли без Різдва. Вони не знали, що таке вертеп. Вони ніколи не водили козу. <laughs> Вони не мали навіть цих понять. Це страшне. Я коли про ці речі розказую, мені не вірять. Але так було.
А Миколай теж не приходить.
І Миколай не приходив в моєму дитинстві. Уже в дитинстві моїх дітей старших він, звісно, приходив. І Різдво ми вже святкували в незалежній Україні. А так, я кажу, я була абсолютно дитина радянського пошибу. І 1 травня, октябрята, піонери і все таке.
Ну, ми росли в один час, тільки в різних
Дуже, дуже, це, і, я кажу, це дуже, дуже, дуже це прикро, але добре, що всі ці речі закінчилися, і діти мають Різдво, і діти знають, що таке Різдво. І до дітей приходить Святий Микола і дарує хорошим дітям подарунки, а деяким різочки.
різочки.
<laughs>
<laughs> Ну і тепер ще знов, правда, в такий час, як є зараз, діти ще знають, що словосполучення не все одно, слова добро, доброта і любов, що вони тепер стали дієсловами. Бо любити, любов – це є робити добро, помагати, поважати, бачити, ще багато всього іншого. А не любов – то є, власне... Тобто, хто, напевно, любові не знає, той робить зло. І це все дієслова вже тепер.
Ну, так. Ага.
Так само, як і добро.
І ще, о, Мотря, гарна.
Мотря.
А що я вам можу сказати з цього приводу? Ви знаєте, це навіть не запитання, те, що ви сказали.
Ні, ну так.
Ну так, такі часи, такі часи. І дуже шкода, що всі ми це переживаємо, але знаєте як? Свого часу Україна не виборювала незалежність. Я маю на увазі 90-ті роки. Якщо 100 років тому Україна виборювала незалежність і програла, то в 91-му році Україна отримала незалежність через те, що Росія була слабка, п'яна, дебільна і все таке інше. А коли незалежність не виборюють, а якимось за збігом обставин отримують, то вони отримують в спадок і всю ту гниль, яка була в Радянському, в даному випадку, Союзі. Все забирають від імперії саме погане. Олігархат, оці зв'язки корупційні, те, що можна людей ні в що не ставити. Оце все це ми маємо. І тільки зараз по-справжньому йде війна за незалежність. Дуже страшна війна. І звісно, що якби можна було б без неї обійтися, було б дуже круто. Але у величезній кількості українців ще навіть до 22-го року не було розуміння того, хто він, хто я. У мене був просто український паспорт, умовно. Не в мене, а у українця. А хто він, вже відчулося після 22-го року.
Ну, абсолютно з вами згодна. І ще нам багатьом теж, напевно, треба багато що ще додумувати і зрозуміти і прийняти, щоб знаходити сили, власне, іти далі, далі виборювати і залишати це наше українське. Де ви берете силу і натхнення? Робити так багато, як робите ви в стількох галузях. Де? Ви допомагаєте людям з деокупованих територій. Це все треба організувати, придумати, зв'язати. Ви їздите туди самі. Ви робите колосальну роботу.
Дивіться, ну я ж режисер. Дивіться, я ж режисер. Режисер, директор, да, англійською.
Але ви ще, крім того, діючий.
Це організатор. Режисура – це організація. І це якась моя сильний мій бік. Річ у тім, що я так влаштований я конкретно, що якщо я знаю, що десь є людина, яка потребує допомоги, і я можу допомогти, я це зроблю. Бо інакше я не зможу спати, жити і все інше. Я не розумію, як можна знати, що хтось потребує твоєї допомоги, ти можеш її зробити і не робиш. Це так само, як, мабуть, і з книжками, тому що я спеціально книжки не пишу. Але якщо я не можу не записати цю історію, яка сидить в голові і не дає мені жити, я маю це записати і звільнитися. Так і це, воно не дає мені жити, знаючи, що є людина, яка просто зараз потребує допомоги моєї. Я про це знаю, нічого не роблю, я не можу. Тому у мене просто немає абсолютно ніякого іншого вибору. Це не якась така, не якийсь мій прям вибір. Просто я опинився в цей період часу, в тому місці, зачепився, зачепився, зачепився. Я не можу і в інший спосіб. Ви думаєте, що це все так легко, я маю на увазі для сім'ї, Люда з дитиною, з маленькою, яка взяла все на себе. Ви думаєте, вона народилася для того, щоб Взяти дитину і сидіти з нею в іншій країні, і все самі робіть, щоб чоловік тут бігав. Але не можна нічого зараз зробити. І тому вона несе цей груз сама, хоча скоро вона повернеться. І я буду намагатися це розділити правильно. Хоча я теж думаю, що це буде проблематично, але я буду намагатися це робити, тому що це треба пробувати робити.
Ви просто супер. Я думаю, що для ваших друзів ви є теж, власне, тим, хто завжди скаже: я тут, я поруч.
Ну, а інакше навіщо дружити?
Ви часто питаєте своїх друзів, як ти, як ти, тримайся, обіймаю. Ну, попри те, що ви ще й завжди прийдете на допомогу.
Безумовно.
Це ж важливо, правда?
Я частину життя, можливо, там ні кожному не припадає не так багато тієї уваги, але я коли намагаюся, згадую про щось, я ніколи не відкладаю, зразу напишу щось, давно не чулися, що ти, як ти. Звісно, що друзі, які зараз перебувають ближче до лінії фронту, потребують більше уваги, я з ними частіше спілкуюсь, можливо, ніж друзі, які далі, тому що про цих я більше переживаю фізично, бо кожна розмова може стати останньою. Я от буквально товариша ховав. Ти вчора умовно говориш, а сьогодні ти йдеш і прощаєшся з ним в закритій труні, і все, і його більше нема. Тому, звісно, що з тими, хто ближче до небезпеки, ти частіше спілкуєшся, але я намагаюся не ігнорувати нікого. Намагаюся хоч трошки з кимось підтримувати стосунки. Хоча мої друзі дуже добре ставляться і розуміють, що якщо я не дзвоню, це не тому, що я когось забув чи ще щось, що я можу просто, просто забігатися.
От, власне, тому я дуже-дуже хотіла записати оце котячо-питанне інтерв'ю, і для того, щоб якомога більше моїх знайомих, наших знайомих, наших містян, хто не зможе прийти, хто, власне, десь є далеко, могли то послухати, усвідомити і, власне, ті кола добра, як ви то називаєте, щоб вони ішли, ішли і ішли.
Все ж дуже просто.
Все дуже просто.
Не обов'язково там опікуватися дитячим будинком цілим або там цілою там якимось підрозділом. Дуже часто допомога потрібна зовсім поруч якійсь людині. Якщо ви комусь якимось чином допомагаєте, тій людині, яка потребує допомоги, значить вона вже не відволікає інших. І це все дуже просто і зрозуміло, коли просто ти, якщо ти знаєш, що потрібна допомога, ти піди й допоможи, і все. От скільки ти можеш, постільки допоможи. І так буде всім легше абсолютно.
Ви знаєте, Руслан, в нас тут на Львівщині кажуть, що навіть дуже дорослим дітям, якщо вони чемні і роблять добрі справи, Миколай приносить подарунки. А де Миколай лишає подарунки?
Під подушку.
Шукайте.
От який має нюх.
Починається. О, є. Різки нема. Що то? Що?
Ні, ну там є стилізовано. Там є річ, якими наша Сокальщина славилася до першого приходу наших братів. І ми би тепер гідно конкурували. Це керамічна річ, бо можна?
Може відкрити чи як? Ну, а то я ж не знаю, то.
Сокальська кераміка була на рівні Косівської. Косівській пощастило, бо вони трошки в горах ховалися, а три родини, які займалися виготовленням сокальської кераміки, на жаль, потрошки загинули. Це тепер пробують відновлювати, скільки можуть, і це прекрасно. І я теж собі обіцяла, що зможу.
Так, обережно, щоб я тут нічого, то я такий, що зараз швидко поламаю. Так. Але ж треба вже ж подивитися.
Ну, а як же ж?
Нас Миколай приніс. Угу. Ух ти.
Що гостям не з нашого міста треба дарувати.
Цукерки. <laughs> Щоб я не похудів. Щоб я... О, дивіться, яке. Яке горня.
А знаєте, чого вони малюють пташечки?
Гарне.
Чого було прийнято пташечки?
Чому?
Бо пташечка – це воля, свобода, це мрія і це надія. От, ну я думаю, вже навіть не...
Будьте всі, як ця пташечка.
От і легкість.
Вільними.
От я навіть не мушу вже тепер вас питати, що для вас бути вільним і відчувати свободу. Бо це то про все, про що ви зараз розказали.
Так. Дякую дуже. Це дуже приємно.
Дякую вам.
Поїде, буде чекати дівчат. Це горнятко, вони теж побачать його пташечку.
Воно абсолютно ужиткове, з нього можна харчове, все як має бути.
Абсолютно. Як гарне. Дякую вам дуже.
Я вам страшенно дякую дуже, бо можна?
Можна. Треба. <laughs> Так.
Дуже-дуже вам дякую за все.
Дякую вам. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!